Наш притулок офіційно розпочинає свою роботу.
Це прихисток для тих, хто постраждав від домашнього та гендерно зумовленого насильства. Наразі по місту працюють кілька кризових кімнат, проте їхня ефективність у допомозі постраждалим поступається новоствореному притулку, зазначають у соціальній службі. Одним з факторів є час перебування та психологічного відновлення у центрі.
Дуже довго ми йшли до продовження цього проекту завдяки участі в проєкті UNFPA «Міста і громади вільні від насильства». Нам в цьому році вдалося завершити ремонт і зробити притулок. Чим він відрізняється від кризових кімнат? Перебування в кризових кімнатах обмежується лише 10 добами. Так, ну, можливо продовжувати, але не бажано. І протягом цього всього року 19 родин потребували подальшого влаштування в інші заклади для безпечного проживання, перебування і знаходження в безпечному просторі. В притулку можливо проживання понад 90 діб, ну, до 90 діб з можливістю продовження.
Посприяв у створенні прихистку фонд ООН у галузі народонаселення. Міжнародні представники наголосили на важливості взаємодії інстанцій щодо запобігання домашнього насильства. Першими на виклики постраждалих приїжджають представники поліції. В більшості випадків вони координують подальші дії жертви, зокрема доставляють постраждалих до прихистку та обмежують доступ кривднику.
Наш підхід комплексний, ви знаєте, це не тільки про приміщення і, власне, про надання послуг. Це ще дуже важливо зазначити про взаємодію всіх суб'єктів, відповідальних за реагування на насильство. Дуже важлива присутність Національної поліції, яким я завжди дуже дякую за співпрацю. І це, ну, один з найважливіших елементів такої взаємодії. Це взаємодія між соціальними службами і спеціалізованими послугами, мобільні бригади.
Ремонт притулку завершили в червні нинішнього року. Повністю відновили три приміщення для проживання, їдальню та дитячу ігрову кімнату. Наявні у прихистку санвузол та пральня. Допомогли у закупівлі меблів благодійній організації.
Придбали необхідні меблі, це в першу чергу, да, для використання більш тривалого для родин, які будуть до нас потрапляти. Це ліжка, шафи, спальні місця. Обов'язково ми облаштували для роботи місця для дітей. Є ноутбуки, інтернет, для того, щоб діти могли навчатися в період навчального року.
Минулого року за допомогою до кризових кімнат звернулися понад сотня людей. Тож протидія домашньому насильству правоохоронцями, а також створення безпечних просторів для постраждалих є необхідними.
Починаючи з кризових кімнат, ми зараз перейшли до такого кризового центру, який може протягом тривалого часу в себе приймати постраждалих матусь та дітей. Кількість таких осіб зростає, Тому що на це впливає і соціально-економічна обстановка, і військові дії. Тому відкриття такого центру – це насамперед крок вперед для того, щоб, по-перше, збільшити термін перебування цих осіб в таких комфортних умовах. Друге – це надати їм комплекс відповідних заходів з підтримки, як відповідно психологічної, так і юридичної підтримки.
Отримати захист у притулку одночасно можуть десятеро людей. Щодня в центрі з постраждалими працюють психологи та соціальні працівники. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.